Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що завітали до нас в гості. Розпочинаю своє відео із середи. Почала знімати зранку, відвели ми Василька у садочок і пішли з моєю кумою та Вікою у кав'ярню попити кави. З кумою, як і завжди, взяли американо з молоком, а Віка в мене взяла лате. Познімала трішки солодощів, які там продаються, дуже все апетитно виглядає, але солодкого я наразі взагалі не їм.
Be so hung up every night getting drunk, thinking of you with her. Didn't know what to do but cry and call you up. Oh, baby, how it hurt. It feels so good to finally say I feel nothing. So moving on, I'm ready for change. I feel nothing. Oh, you'll be back someday. Sorry to be too.
Після кав'ярні ми пішли трішки по магазинам, також на секонд-хенди, так що пізніше далі у відео покажу вам, що купили. Ну, а це в копієчці Віка побачила ось таку іграшку цікаву всередині з пледом, а мама дивиться, як завжди, на посуд.
Сьогодні в нас середа і на двох навіть секонд-хендах сьогодні в нашому місті був останній день. Покажу вам спочатку, що купила з посуду. Це дуже рідко можна щось таке купити. В нашому місті на секонд-хендах посуд практично на вагу не продається. Є один секонд-хенд біля мене, там є посуд, але весь поштучно продається за досить таки чималі кошти. А ось цей посуд, що я вам зараз показую, я купила дійсно на вагу 29 гривень за кілограм. Я його відмию, тому що ось ці тарілки, отакі вони величезні, вони трішки, знаєте, такі як вимащені, але будь-який посуд все рівно ж буде митися. Так, дві ось таких тарілочки, все воно виглядає ніби один комплект. Це супові. Посуд весь цілий, що дуже також часто не трапляється в нас, бо дуже часто на секундах посуд саме надбитий, а ось цей весь був ціленький. І одна така десертна тарілка.
Ось реально, я навіть не повірила, що в тій горі посуду я відберу собі такий красивий посуд. Буду обов'язково знімати відео кулінарні і викладати на ось ці тарілки. Вони мені дуже класні. Я навіть би із цим візерунком купила собі чайний сервіз або якийсь заварничок. Дуже мені подобається така, знаєте, такі візеруночки. Так, ще, до речі, по цінах ось це все мені вийшло за 80 гривень. 29 гривень був кілограм. Хочу зараз трішки доповнити цю частинку відео про посуд мій із секонд-хенда. Я вчора ввечері лежала так перед сном, думаю, пошукаю в інтернеті, можливо, є саме із таким візерунком ще сервіз якийсь, можливо, там чайничок, заварничок, чашечка із блюдцем. Ну, все рівно ж таке десь є. І потрапила я на досить такий цікавий сайт, де побачила, що цей посуд, який я купила, він незвичайний посуд, це колекційний посуд, і його можна досить так класно продати. Ви знаєте, напишіть мені, продали би ви цей посуд чи ні. Я ось починаю задумуватися, що можна спробувати його виставити і продати. На секонд-хенди я часто ходжу, і буде такий в мене ще один заробіток, можна сказати. Напишіть мені в коментарях, продали би ви цей посуд на моєму місці чи ні. Ну, а ще в мене тут цілий пакет покупочок. До речі, цей пакет також із секонд-хенда. Я вже звикла заходити в секонд-хенд, брати пакет, який там також висить, і набрали ми ось з Вікою разом купу різного такого. Це, до речі, вона побрала для себе. Каже, одну іграшку подарую подружці, а одну, десь вона там також є, буде їй. Я не знаю, дівчині 16 років буде, вона досі купує іграшки. До речі, я купила ще собі тюль, сподіваюсь, вона мені на балкон підійде і по висоті, і по ширині. Можливо, я все це вам покажу, коли вже поперу. Тут нічого такого особливого немає, але таке, знаєте, по дрібничках. Ну, але саме головне, тюль обов'язково вам покажу, коли поперу і повішу.
Хто пам'ятає, колись на моєму балконі висіли такі жовті штори, також із секонд-хенда. Це було хороше рішення в той момент, коли тут взагалі нічого не було і було паляще сонце.
Ті штори я замінила на ось ці коричневі і бежеві, і тепер тут з'явилася тюль. За цю тюль я заплатила смішну ціну 10 гривень. Так, це треба чекати, треба шукати, треба нікуди не поспішати. Тюль для балкона я шукала на секондах десь приблизно 2 місяці.
Сьогодні в мене досить така грандіозна є робота. Одна на цілий день робота. Я дуже давно хочу в цій шафі навести порядки. Ну і плюс до всього ось тут в тумбі наведу порядок, перемию все взуття, почищу і натру зеркало. А решту роботи, я думаю, в мене сьогодні зроблять діти. У мене Віка з Юрчиком вдома. І зараз вам покажу, що в мене тут у шафі робиться. Я вже думаю, зими не буде. І можна багато курток зимових забрати, перепрати, висушити і заховати на зберігання. Досі я не купила ніяких контейнерів ось туди, на ті полички. І думаю, що ось тут, де в мене взуття, також нам стільки якби не треба для щоденного використання. Так що тут взуття також треба помити, що попрати, висушити і відправити на зберігання. Зимове так точно буде ховатися, подивитися, що порване треба повикидати. Ну і загалом ось така в мене сьогодні буде робота. Так само треба шапки перебрати. Ну, поки всі вдома, можемо посидіти і можемо все зробити. На суботу в нас передають 22 градуси тепла, але в суботу ми плануємо їхати в село, тому сьогодні у четвер хочу тут все розібрати. Так що буде вам невеличка мотивація на перебирання зимових речей, на прання взуття і так далі. Ну, а перед тим, як мені приступити до прибирання, хочу привести себе до ладу, помитися, і вже поки буду прибирати, то волосся в мене висохне. Можливо, якусь масочку собі нанесу, подоглядаю за собою. Так, залишу вам відгук на ось ці засоби із Аврори. Обіцяла, дивіться, брала ось такий скрабик, я їм користувалася один чи два рази, мені вистачило загалом, я їм не натираю шкіру на обличчі постійно. В мене лущилася шкіра на обличчі, дуже така була суха, тому я користувалася ось цим скрабиком і надалі на постійній основі ось цим кремом. Хтось написав мені, що цей крем не дуже добрий, залишає жирний блиск.
на обличчі, але в мене таких проблем немає. В мене шкіра робиться зволожена, дуже класно, і мені крем зайшов. Із ось таким скрабиком і таким кремом в мене більше немає проблем зі шкірою, все м'якеньке і нормальне. Так що особисто мені підійшло. Я знаю, що різні креми треба підбирати особисто під себе.
Так, намастилась я цим кремом, так добре повтирала його. Як бачите, блиск трішки є, але це я тільки-тільки намастилася. Він зараз в мене вбереться у шкіру і ніякого жирного блиску в мене не буде.
Приїхала додому, а в мене доця тут готує вафельки. Ось ці із, Боже, із Аврори. А я то думала, коли я їх приготую, нема мені часу. Їздила по справах в центр міста. Така в нас є вафельниця старенька. Зараз побачимо, чи щось вийде толкове із тих вафель.
Вафлі досить так швидко випікалися. Єдине, що приставали трішки до верху у нас, до нашої форми, так як я цю форму якось помила таким, знаєте, антижиром, а взагалі ці формочки не бажано мити взагалі. Ви знаєте, я не знаю, хто користується електровафлями такими або якимись бутербродницями, їх намиває і нічого там не пригорає після. Я скільки варіантів не пробувала, або у вас повністю з часом засаляна ось ця форма, і ви нічого з нею не робите, ось така вона красива й буде. Або ви її намиваєте, але змінюєте ось ці або пластини, або саму повноцінну форму через те, що все буде приліпати і приставати. Мити ці форми взагалі не рекомендую. До речі, дякую, що поділилися своїми відгуками на рахунок цих сумішей з Аврори. Дехто писав, що користується досить так часто і йому подобається. Дехто написав, що дуже несмачно.
Ось такі в нас вафельки виходять. Ви знаєте, може бути, не знаю, ризикувати купляти налисники і кекси не буду, а ось вафлі можна взяти.
Shame on you, boy, spoken for. Shame on you, boy, spoken for. Shame on you, boy, spoken for.
Силько, що тобі мама купила? Покажи ну.
Я купив сок.
Сок купила і чипси. Взагалі не пам'ятаю, коли ми купляли чіпси.
Випив сок і пікочок, і палочки, і пікочок.
Да, мама дуже-дуже давно не купляла чіпсики.
Випив і сіп, і сіп, і сок.
Ходи. А ми Віку привезли на масаж.
І сходили з Васильком в магазин. Ходи сюди.
Магазин.
Ходи, ходи сюди, сюди, сюди. Бо машина їде. Ходи, отако по травичці підемо.
Іде.
Ось так. Йдемо зараз. Не знаю, можливо, в машину сядемо, можливо, десь на лавочку.
Мені тут стало.
Сьогодні вирішила окуляри не знімати, а пройтися з ними.
Добре, то право, то ліво.
До речі, ми назбирали шишок, таких дуже класних, довгих. Принесемо додому Вовчику. Можливо, в судочок треба буде, то занесемо.
Мам, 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 написано там.
О, що? Так, написано аптека. Ось так. І поїдемо, як Віка вже вийде після масажу. Поїдемо, ми ще заберемо посилочки.
На бутилочки.
Да, посилочки.
Мочила бутилочки.
Ось і
Я така, що викидаю, бачу
що нам ще треба? А, ще сьогодні я отримую посилочку від Сінсея, але, певно, вже розпаковочку покажу вам у наступному відео. Ну, щоб не було так, знаєте, багато все на один раз. Боже, перенесли нову пошту до об'їзної. Оця, що була біля нас. Це капець.
Ну і коли я приїхала додому, то пообідала і почала прибирати у шафі. У нас тут дуже багато речей. Мені здається, що навіть якби ми замовили шафу на цілу цю стіну, без ось цієї тумби та зеркала, все рівно було що туди покласти. Я, коли бачу на секонд-хенді щось таке цікавеньке, красиве і підходяще на моїх хлопців, то я стараюся це купувати. До речі, коли я організовувала тут трішки якесь зберігання, то все-таки планувала купити якісь органайзери, якісь мішки. Але, ви знаєте, до цього часу нічого не купила. І, якщо чесно, то і не бачу сенсу, тому що кожен раз куртки різних розмірів, хлопці ростуть. Так само взуття в нас різних розмірів, є дитячі, є підліткові, є дорослі. І вгадати із розміром якихось контейнерів або мішків, ну це якось не дуже. Саме найкраще це використати те, що є в мене під руками, щось підібрати по розміру та і все. Тому ніяких контейнерів, нічого я сюди в цю шафу купувати не буду. Перебираючи куртки зимові, я зрозуміла, що в мене все чистеньке, його можна ховати, тим паче, що перед тим, як Має настати осінь, я знову ж ці куртки буду прати. Тому вирішила все поховати так. Ну, а те, що ми ще будемо носити, я, звісно ж, вішаю на вішачки, складаю у коробку, тому що у малюків моїх досить так багато є курток різних.
Так, ось так я поскладала куртки. Зараз буду ховати їх. Думаю, ось там у шафі я візьму одну поличку і постараюсь туди запхати ось це все. До речі, ось там бачу, у мене ще пакети є, треба буде дістати, там є ще куртки дитячі. Так, покажу вам, що тут. У мене є питання на рахунок однієї куртки, ось цієї середньої. Я не впевнена, що Вова в неї втісниться на наступну зиму, але поки залишу. Залишу, тому що я не знаю, що буде на наступну зиму. Ми ніколи не знаємо, що буде завтра, а тим паче, що буде наступної зими. Там Василькова куртка, дві куртки, вітровочки таких, вони ще великі на Василька, тому їх також, думаю, заховаю наверх до зимового. Двоє штанців комбінезонів хлопців також ховаю, вони одного розміру, я думаю, Вова буде носити на наступну зиму, а Васильку ми щось потім придумаємо. Так, це Василькова також зимова куртка буде, певно, на наступний рік Вовчику, бо Васильку вона вже така тіснувата, малувата. Дві курточки зимових Юриних. Не знаю, я б ось цю розхламила. Він її взагалі не хоче носити, а носить тільки ту, що купили нову. Зазвичай йому однієї куртки зимової і вистачає, є опалення, ми висушуємо, але я поки, думаю, залишу її, певно. Хоча вона вже буде малувата, ця меншого розміру, певно, цю треба забирати і комусь просто віддати, бо вона просто буде на нього мала. А поки хлопці мої менші доростуть до цього розміру, то пройде дуже багато часу, вона просто злежиться. Так що ті куртки лишаються. Тут у мене одна моя куртка і ось ця моя куртка. Я б цю парку взагалі десь продала, віддала, але єдине, вона дуже крута. Вона, знаєте, з такого приємного натурального матеріалу, дуже тепла, непродуваєма, і я її хочу лишити собі для будинку. Пізніше винести навіть собаці поїсти на вулицю, взяти дрова, це не балон, вона не дуже швидко порветься, дуже тепла, і в ній зимою буде саме-саме те. Я пізніше, можливо, такої куртки і не знайду, і не куплю. Тому, певно, ось цю куртку Я навіть вкину не в шафу, а в диванчик маленький, в нас там в кімнаті стоїть. Бо ця куртка мені років 2 буде не потрібна. Напишіть мені, до речі, чи лишаєте ви ось так речі, але я просто знаю 100%, що мені ось ця куртка треба буде. Коли ми в будинку поставимо вікна та двері, я зможу її перевезти прямо туди. І коли ми будемо туди приїжджати, буде холодно, я зможу її одягати, тому що, дай Боже, нам туди вікна, двері, і можна буде їздити туди навіть взимку щось робити, а не чекати літа. Так що ось ця куртка в мене саме-саме для села. І вона така довшенька, знаєте, попу закриває. Так, ось це все, що зараз буду ховати. Ну і буду діставати, що в нас там зверху в пакеті.
I think there's another universe where I haven't yet felt pain. And maybe in that other universe, I'm a flower and you're the rain. I think somewhere in a different life, I'm still 7 in second grade. And I'm so happy that I feel alright, and that I haven't met my brain.
Так, поскладала я взуття, тут чоловікове все, тут буде Юрчикове і Вовине, тут моє Вікіне, а ось там Василькове, бо Василька дуже багато взуття. Тому буде так, дістала я вже і літнє все.
Чіпайна кошелка моя.
Ще домиється взуття сюди поставиться.
А ти моя кошелки, моя кошелки.
Так, дивіться, у моїх молодших хлопців курток дуже багато. Я на секонді покупляла 5, 10, 15, 20 гривень це було максимум за куртку. І гріх було не взяти, тому що ми їдемо в село, а хлопці вимащуються, плюс до всього буває, що не встигло висохнути, треба йти в садочок, треба бігти ще кудись, передягнутися, а куртка брудна. А ось там усе в ящику це мої хлопців такі, знаєте, більш-менш утеплені куртки, є жилетка, а вітровочки тонші, куртки трішки тепліші, є також різні. І тут ще вішає свою куртку Юрчик, його одна курточка, одна така вітровка і все. Треба буде Юрі купити нову куртку. Так, ну а в хлопців менших Курточок досить, тут є і нові, і із секонда, тобто курток у хлопців моїх малюків достатньо. Так, тут у мене чоловікові куртки, моїх дві куртки, Вікіна і ще одну Віка сюди, певно, повісить. Хоча я не знаю, чи зимову куртку її не складати у шафу. Взагалі, мені здається, пора їхати їй без неї. Так, і зверху тут у мене поскладались ось там всі куртки, а не сезонні, ось там в пакеті несезонне взуття. Там чоловікові таке утеплена спецівка і вирівнювач для волосся і фен. Ось так у мене тут все організувалося. Лишилося ще зайнятися шапками, але, певно, я їх переберу вже завтра, бо сьогодні хочу помити взуття і поставити сушитися. Так, я вже поставила прання і хочу ще показати вам деякі знахідки. Декілька днів тому купила на секонді. Це, звісно, дівчачі кросівки, я це знаю, але я їх купила дуже-дуже-дуже дешево. Не знаю, в мене в планах, можливо, я перефарбую ось ці частинки в якийсь синій колір і так далі. І може носити в мене Василько. Це, до речі, фірма Філа. І це в нас 29 розмір. Ось цих кросівок дуже якісні, скрізь цілі, немає ніяких нарікань. І одні взяла фірма Reebok, і це все оригінали. А Reebok у нас іде 30 розмір. І дивіться, що я хочу з цими кросівками зробити, чому я їх взяла. Як ви знаєте, я люблю виставляти благодійні аукціони. Хто підписаний на канал Вікторії Ушакової, вона завжди робить збори на допомогу нашим військовим. І я час від часу виставляю благодійні аукціони від 1 гривні на Укрлоті. Виручені кошти всі оплачують на збір нашим хлопцям. Тому, якщо я вирішу ці кросівки продавати, я обов'язково вас повідомлю, лишу вам посилання на свій профіль. Взагалі хочу трішки розхламитися. Ці кросівки я, звісно ж, вибілю, відперу. Вони будуть в гарному стані, тільки тоді я їх буду розігрувати. І хто запропонує найбільшу ціну по завершенню аукціона, той їх і отримає.
Так що сьогодні я їх точно поперу, вони в мене декілька днів будуть висихати, бо я їх перу повністю. Тобто декілька днів вони точно будуть ще в мене, їх виставляти не можна буде. Можливо, щось залишу Васильку, я ще подумаю. Але якби ось такі кросівки, я думаю, що багато хто би з вас хотів би придбати. А всі недоліки я, звісно ж, і на відео, і на фото показую, якось тут є. Але ціна від 1 гривні, самі пропонуєте свою ціну і забираєте виграші. Я сьогодні переберу дитячі речі, куртки особливо, і, можливо, що ще виставлю з того, також на аукціони.
Not what I wanted, but you're no longer mine. Should've moved on by now. Should've left us behind. I don't wanna love you, but I can't cut the cord. I don't wanna love you anymore. Anymore.